Шалом, це Славко. На жаль, санітарна інспекція в особі Асі забраковала уціненого барана, якого я вибрав там всього-навсього по 120, він по 170, по 120. Я хотів рубати шейні хребці, але не вийшло наступного разу. Сьогодні у нас в ролі стегна все те саме лопатка, в ролі Славка Славко, в ролі звукового сопровождення десь кішка мечеться. Сьогодні ми поговоримо за ваш карманний ніж, якщо випадково вам щось доведеться різати якесь свиняче стегно карманним ножем. Оцей ніж Cold Steel я носив в кишені з серпня 2014 року, бо попередні брати з братства кудись заникали і довелося купити наступний. І побачимо, що він мені робить з випаду з локтя. Ось, отаке от. Непогано, в принципі. Ще оце я купив дешевенький італійський стилет. Рука вже скользка, рука вже в салі мокра. Побачимо, що він зробить. Я скажу, що геть непогано. Як вам? В порівнянні з 9 лет, це чому я спеціально взяв 9 лет неточений Тілайт, непоганенько. Оцей дешевенький, хорош. В принципі, фірма мені подобається, просто що довжина клинка, рычаг. Чому я про це говорю? Тут мені наганяють, що треба сравнювати угол заточки, длину клинка. Надо сравнивать то, що у вас лежить в кармані. Бачите? Ну, непогано. В принципі, ви бачите ще раз коротеньким. Бачите? От що важить довжина клинка. От это длинна клинком, коротка клинком. Я ще в спецтехніки мені все це дратувало, МВС. Важить що? Чим короткий клинок різниця на отличие отсутствия ударного центра вираженого. Що цим, що цим, що цим ви режете штихом нашою рідною мовою, штихом режете. І удар наноситься частиною вістря. Нема характерно вираженого ударного центра, щоб ви зрозуміли. Ще раз ми спробуємо оцим, от бачите, овальний рукоять, треба його буде зрізати, це його взяв під кастомізацію. Це непоганий углеродистий ножичок. Побачимо пінельчик. Ну, овальна рукоять, сало, ніякого дива я не очікую, відверто сказати. Ні. Ну да, в принципі, а ну. Візьмемо. Ні, все-таки сало, сало є сало. Шкура є шкура. Побачимо ще раз. Рука зісковзує, направляючи большой палець. Ну, в принципі, непогано. Острота клинка з локтя непогано. І ще раз, коли говорити за невдалі руків'я, ми зараз поговоримо. Це от так званий єгерський ножик. Я його просто взяв подивитися на цей кізляр, просто тому що була можливість якось з нього зробити щось річпосполицьке. Бачите, з нього, в принципі, можна буде зробити щось таке пам'ятне, вайтбештек який-небудь в штилі Шльонська. Бачите, нічого, абсолютно.
О. Оце от такий єгер. Це просто, щоб казати, це от більшість ножів робиться для того, особливо оці всі аїри, кізляри робляться для того, щоб бути продане. Основна ознака. Короткий, вкрай невдале руків'я, за це ми поговоримо ще якось. Оце Хельберг, хороша фінка. Дідівська ще, між іншим, 30-ті роки ХХ століття, що вона пережила, останні роки її нею різали лінолеум, але вона вижила все, витримала війну, піхви загубилися, я дитиною десь їх заникав, але ножик ще зберігся. Так само, бачите, треба оттягувати. Він чим хорош, що можна оттягувати удар. Режет. Все-таки углеродистая сталь шведська, 1%, хороша річ. Фін це просто питали за фінські ножи, мене радували. Я ясно, що маю нашого покійного героя Петра Федоряки ніж, кузні Петра. Чим горжуся, просто тримаю його як пам'ятник. Хороший дамаск, просто щоб інколи пересік, бачите, до дна дістав. Пересік з першого разу. Бачите, Федоряка свою справу знав, його кузня, сподіваюся, таки далі працює, люди вміють робити. Ось, на цьому і закінчимо. Наступного разу наші багнети стикнуться з баранячими кістками.